Вже в третій частині, значить, все як і договарювалися. Ми там в другій, першій і другій разом вже долетіли до 70, в прошлій частині долетіли до 70-го кілометра. Зараз я вже долітаю до 80-го. Ну, ось арка вже появляється. Це десь плюс-мінус на п'ятому кілометрі вона появляється. Чи на третьому? Вроде би на третьому кожному. Иногда на третьому чи на п'ятому появляється, я вже точно не помню. Скоріше всього, на третьому. Точніше кажучи. Зараз десь я вже маю до Мексики під'їжджати. А де цей поворот? А, ось де цей поворот вже. А, ні, це не він. Мені показалось. Бандити. А, ось до Мексика. І значить, що ми робимо? Не долітаючи, бажано досить далеко літати, ми маємо десь отако якось залетіти. Ви не в річку влітайте тільки. І не влетіть в річку. Летіть именно в стіну. І хто повертає? Уїжджай, уїжджай. А тепер улітаємо просто. Куди хочете, туди і улітайте. Саме головне не загорнеться, а то просто впадете з коня. <laughs> Певно, не зовсім трошки, це вже б не вбили. А тут поверх буду летіти. І вже звідси нам. Ну, до 70-го кілометра може бути. Все. Ну що? Залишається лише трохи почекати. 4 хвилини. До місто пуститься і зачитати свої, трохи не пройшли. Саме головне, не робіть мої ошибки. Не залітайте десь отако. Залітайте трошки нижче, нижче, навіть нижче навіть, чим оце. Залітайте. Залітайте вище нього, а нижче нього, щоб вас бандити не застали. Бо хочуть еле-еле вижити. Але спосіб робочий, як я бачу. Обожаю цю музику. Вау.
Та ви издеваетесь. Ти в бані. Нічка вже. Ми просто летимо. Ну, а що, вже немає смислу кудись летіти. А, перша ніч торговця, точно не змогли. Ой, попробуємо все ж таки вверх. Ну, там є. Що є? Летимо. Да. Ще раз. 4 хвилини вже не летів. Просто. Ну, там на старті, помню, було 28 модифікацій, зараз там 48. На комп'ютері навіть більше. О, кінець. Уі! Ось таке відео получилось. Ну, точніше, три частини відео. О. Ну. Так.
Ого, самовыражение. У мене 30 да. Та мені не треба самовираження. Ну, ось таке відео вийшло. Я зараз швиденько все в лобі начерю. Може, конкурс ще один зроблю. Так, все, нас вертаю в лобі он до. Ось до. 48 аплікацій. Я нічого не підстраював, ковбой, все, як ви бачите. Ну що ж, прощавайте. Всім до нових зустрічей. Bye-bye. А, ну і ще можете мене шукати. Шукайте. У вас немає там волоси будуть. А, нема. Кого шапки нема? Коротше. Пам, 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 пам. Ну, можете. Коротше, давайте поїдемо зараз в лобі. Ну, можете мене, звісно, шукати по. О! На. Нате вам мій нік. І хай прогрузиться, хай прогрузиться, зараз прогрузиться. О, во! Мій профіль, ось дом, можете додаватись в друзья, кидати запроси. Беріть, кидайте, можете писати свої ніки, я вас добавлю. Тільки якщо будете кидати мене в друзья в Роблоксі, то, будь ласка, киньте нік в коментарях, просто мені це не пригодить, коли до мене хтось проситься в друзі. А то, будь ласка, киньте свій нік в коментарях, щоб я до вас теж додався. Всім удачі! Пока.